Подій на FM Галичина.
Подій багато, треба вибрати найважливіші і головне слухати тих, хто знають. А знає більше про все те, що ми хочемо розпитати, наш колишній міністр закордонних справ, а нині керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаємо вас. Бачимо, що блекаут трошки у вас, так?
Вітаю вас, пане Романе. Трошки є, але вже є позитивне повідомлення, світло повертається. Так що, я думаю, за пару хвилин, можливо, ще навіть під час нашого ефіру все буде добре.
Так. Ви можете нас так само оглядати наживо на каналі YouTube FM Галичина. Є стрім і чути нас. І, пане Володимире, я хочу почати із цитати. З цитати нашого президента Зеленського, який сказав, якщо Україна впаде, Путін повернеться і в Сирію, і в Африку. Ну от вам до аналізу ось така теза.
Ну, це гіпотетична теза, в яку я не вірю, тому що Україна не впаде.
Але як просто навіть якщо брати теоретично, якби таке відбулося, що хіба у режиму Путіна є ще сили після всього фіаско, який зазнав і він, і іранські проксі, і сам Башар Асад. Хіба є теоретичний хоча б шанс навіть, щоб знов Сирію захопити?
Та ні, я думаю, це фігура мови, тобто, мабуть, ця фраза ще раз і ще раз має нагадати нашим західним партнерам, що програти Україна не може, тому що те, що зараз відбувається з хвальоною второї армії міра в Сирії, це, по-моєму, навіть гірше, ніж те, що відбувалося свого часу з виведенням радянських військ з Афганістану і потім недавнього панічної втечі американських військ з того самого Афганістану. Зараз пишуть, ну, щонайменше, ну, нормальні джерела, яким можна вірити, що панічно на авіабазі Хмемін, чи як воно там називається, точно я ніяк не можу вивчити це арабське слово, іде ну, просто завантаження всього, що ще можна відтягти з ангарів там чи з якихось складів і його завантажити на літаки, тому що з Тартуса вже все, що можна відійти, відійшло. Тепер залишається лише авіаційна база, яка, власне, є і була центром управління там по всій Сирії, не тільки. Тому, що там можна Зберегти питання дуже складне, якісь там, вибачте, ошмьотки забирають і не більше.
Угу. Ну, а решта розіб'ють, як то кажуть, зараз йде оцей пінг-понг, хто більше знищить військових ресурсів, авіація США чи авіація Ізраїлю. Так що там вони собі грають оце зачищення башарівських отих всіх речей. Але я маю запитання навіть від мене сьогодні друзі, знайомі теж питали, а що це нам дає з точки зору підтримки України? І я навіть перефразую більш конкретніше. Тобто в Сирії, через події у Сирії. Наскільки це вплинуло на той самий Іран, який теж з нами воює за допомогою шахедів через русських і ракетами? Тобто іранці, наприклад, забоялися підставляти плече військове і рятувати Башара Асада. Що це нам дає з точки зору головного комуністичного імператора Ші Цзіньпіня, який подивився на оцього непобідімою легендарною армію Путіна? Чи це ж якось вплинуло на Китай? Одним словом, дайте нам квінтесенцію, наскільки сирійські події корисно або не корисно вплинули на розклади сил геополітичні, щоб це нам або в плюс, або в мінус зарахувалося.
Ну, дивіться, очевидно, що поразка Росії в Сирії, а це нищівна поразка, це означає, що її імідж, який вони, москалі, намагалися підтримувати в країнах цього глобального півдня, зараз перейшов в таке піке, з якого вже вийти не можна. Тобто це означає, що всі, починаючи від тих режимів, які вони через Вагнер змогли поставити в Західній Африці, і кінчаючи заданим вами Сі, вони зрозуміли, що насправді російська армія – це фейк. Фейк що в Україні, що в Африці, що де завгодно. Тобто це те, що не вміє ні воювати, ні навіть самих себе захищати. Оце ключова теза, яка сьогодні, мені здається, є найбільш, так би мовити, ходовою в усіх оцінках. А для Ірану і для Китаю це, безумовно, ну, великий сигнал. Для Ірану в першу чергу, тому що, ну, вибачте, режим Асада мало чим відрізняється від режиму в Ірані, і що це може відбутися так само, ну, в Ірані, я думаю, вже тепер, я думаю, ніхто не сумнівається.
Аятол.
А для Китаю це теж дуже чітке уявлення про те, що ж являє собою оця так звана Друга армія світу. Насправді нічого.
Так, при тому статистика каже, що в них величезний мобілізаційний ресурс, вони можуть по-жуковськи, по-сталінськи далі продовжувати воювати направо-наліво. Називається цифра 7 мільйонів готових русських, які готові обміняти своє короткочасне військове життя на великі кошти, а вони кошти ще мають. Тобто, за вашими оцінками Центру дослідження Росії, наскільки ще вистачає в Путіна ресурсу ось таким біомасою воювати?
Ну, зараз є така цікава статистика, яка говорить про те, що вперше за весь час цієї повномасштабної війни доходи від нафто і газодоларів стали меншими, ніж ті, які використовуються на ведення війни. Тобто, що означає це іншими словами? Це означає, що тепер російська економіка почне їсти сама себе, тому що вона вже буде забирати гроші не з того зовнішнього, не з тих зовнішніх грошей, які надходять за нафту і газ, а вона буде змушена вибирати зсередини, тобто забирати вже у свого рідного населення, у рідної промисловості і так далі, і так далі. Тобто це такий дуже-дуже символічний і дуже багатообіцяючий тренд, який говорить про те, що якщо зараз би наші західні партнери прикрутили не тільки газ, але й нафту, але по-справжньому, реально, щоб це не було так, як диряве решето, то, повірте, це означає, що ресурс буде вичерпуватися. Ну, деякі економісти називають рік-півтора максимум для того, щоб російська економіка сама себе з'їла.
Угу.
Чи це так, сказати важко. Бачите, вся статистика в Московії зараз засекречена.
Та вже декілька років. Вже декілька років, як не заховали.
Робити висновки не можна, але до 2 років, я думаю, це реалістична оцінка.
Ну, загалом, ми коли прочитали цю цифру 7 мільйонів готового мобілізаційного ресурсу, це принаймні самі русські так кажуть, а їх помножити треба мінімум на мільйон рублів, бо вони не менше платять, то просто такої астрономічної цифри в них не повинно бути. Тобто це є зараз таку теоретична арифметика. А ви ще от зараз говорите про нафтову складову, і в цьому випадку вже в першому інтерв'ю, яке дав президент-електед Дональд Трамп для NBC News, він якраз дуже великий кусок присвятив саме своїй політиці щодо вуглеводнів. Він казав, будемо довбати, будемо витягувати, будемо видобувати, відкривати. Тобто США за Дональда Трампа хоче бути серйозним домінуючим гравцем з нафтою. А це означає, що якщо є якась домовленість з ОПЕКом, як мінімум з саудитами, то схему з нафтою, яка була застосована до Совєтського Союзу, можна би було побачити наживо. Але чи бачите ви після цього інтерв'ю, ви теж його, напевно, слухали, читали, що це не просто гра самостійно штатівська, а що є ознаки, що таки будуть домовлятися, і оця нафта менше, ніж $40 за барель, може бути реалізована вже наступного року.
Ну, відносно цифри про 7 мільйонів, пане Романе, ну, ми ж знаємо, що таке російська пропаганда. Ну, може бути і 27. Тут питання ж таке, назвати будь-яку цифру можна, але її нема чим забезпечити. Тобто можна призвати 7 мільйонів, ну і дати їм лопатки, от, і вперед на м'ясні штурми. Таке теж може бути. Тому тут питання, як кажуть, риторичне. Відносно нафти. Справді таке враження, що Трамп не жартує от в цьому конкретному питанні, і що він хоче показати всім кузькіну мать по-американськи. Ну, щоб Америка знову стала великою. І я думаю, що в цьому плані вони дуже добре зараз починають співпрацювати з саудитами, тому що, власне, від домовленості цих двох країн залежить, ну, практично все. Тобто всі інші, безумовно, важливі, але серед важливих є найважливіше. І якщо вони домовляться про те, що вони почнуть знижувати ціну, але збільшувати обсяги, то тоді у дідушки Вови почнуться справді реальні проблеми, тому що якщо впадуть нафтові доходи, то фінансувати нема більше чим. Це кубишка фонду національного благосостояння давно вже ну не те, що напівпорожня, вона вже практично порожня. Там уже нема що звідти вигрібати. Да плюс падіння нафтових доходів, да плюс відсутність можливостей експортувати газ, бо великий же ж стратег Путін сам собі обрізав постачання. Колись, пане Романе, були часи, коли Росія експортувала на Захід 100, ну, по-різному, від 130 до 150, ну це максимум був, мільярдів кубометрів на рік. Зараз знаєте, скільки вона буде експортувати наступного року, коли у нас закриється експорт через Україну? 16 мільярдів. Ну от 150 і 16, рівно в 10 разів менше.
Угу. В 10 разів, так. Пане Володимире, а отут ще один момент, якщо повернутися, ми говоримо про такі певні перспективні в часі речі. А сьогодні от Дональд Туск теж каже, має сподівання і візію, що ця зима – це буде зима російсько-українських якихось перемовин. І це ми вже не раз чуємо. І мені завжди було цікаво, і ваш погляд, зокрема, а вони ж не сходять зі свого стартового кандачка, вони кажуть, ні, ми готові розмовляти, але тільки стамбульські домовленості. Нагадаємо, що це стамбульська капітуляція, яка була парафована одним підписом. Що це означає для нас? Чи може бути, що оцей стамбульський козир від русських примусить, наприклад, наших західних партнерів казати, ну, дивіться, ви ж самі його парафували, значить, від цього і танцюйте. Нагадаємо, що це в 22-му році повністю список капітуляційних вимог. Тобто це щось нас зобов'язує, оцей стамбульські парафовані домовленості Арахамії і компанії, чи ні?
Ну, просто два слова для того, щоб наші шановні слухачі і глядачі зрозуміли. Парафований документ нічого не означає. Це перше і найголовніше. Тобто можна парафувати будь-яку папірчину, але потім її не ратифікувати, не підписати і на тому поставити крапку. Ну, обіцяв жениться, ну, а потім не склалося. Ну, таке ж теж буває. От. Тому, думаю, на це не треба звертати увагу. Ми з таким самим успіхом можемо посилатися на Будапештський меморандум, де стоїть не парафований підпис, а стоїть підпис Єльцина, діючого президента.
О!
Ну, мабуть, трошечки більше ваги, ніж парафований, ну, не хочеться далі продовжувати, і таке інше. Відносно переговорів. Ви знаєте, тут мені чомусь здається, що новообраний президент може таки влаштувати те, що він обіцяв, бо, пам'ятаєте, він говорив, що якщо українці погодяться на переговори, а росіяни ні, то я дам українцям все те, що йому буде потрібно для того, щоб перемогти. Ну, поки що з того, що ми чуємо, ну, тільки хіба що цей переляканий Наришкін, який тоді, пам'ятаєте, трохи того 23 лютого 22 року трохи не вмер там від страху, то він щось зараз почав говорити про якісь там можливості для переговорів, про якісь там зміни в позиції там і так далі, і так далі. Чи це сигнал, сказати важко. Але те, що говорить Путін, те, що говорить Лавров, те, що говорить ця чорнорота спікерка Міністерства пропаганди, говорять про те, що це начебто ще не факт. Тому думаємо, що буде цікаво.
Пане Володимире, мусимо вже фіналізувати, у нас час виходить, але є одну загадку, яку я не можу розгадати. Ну, півхвилинки, може ви... Я дивився на оцей бліцкріг, Алеппо за 3 дня, Дамаск ще за півдня, і не можу до сих пір зрозуміти, чому після такого успішного старту Пригожин і його банда зупинилися. Чого вони не пішли до Москви? Там теж ж би всі розбіглися.
Ще не вечір, <laughs> пане Романе, ще будуть і походи до Москви. Так що давайте тримати кулаки міцно, все буде Україна і ми переможемо.
Пане Володимире, дякую, що ви були з нашими глядачами і слухачами. Володимир Огризко, наш колишній міністр закордонних справ, нині керівник Центру дослідження Росії.
Дякую вам.
Це був «Маркер подій». До